Да, да, Що індус запропонував платити за золото. А всі власники сказали, ти що, блядь, ніхто не робив, блядь, що нам платити?
Мета нашого сьогоднішнього заходу – привернути увагу до діяльності е, профспілки металургів і гірників, яку очолює пан Бобченко. Всім в місті відомо, що пан Бобченко є заможньою людиною. Про його статки ходять легенди від фітнес-центрів парку Гагаріна, будинків, які він купує там сину подейкують за півтора мільйона доларів. Ну і всяке таке інше, дорогі автівки. Пан Бобченко, е, так би мовити, робітничий рух на Криворіжсталі. Як може заможня людина, у нас питання, відстоювати інтереси бідних? І як це виглядає насправді? За весь час існування профспілки, яку очолює Бобченко, за час його е, керування, ми не бачили жодного реального заходу, який би вплинув на робітничий рух профспілковий. Я зайшов в інтернет перед тим, як ми йшли на цей захід. Там я знайшов статтю, де профспілки об'єдналися на теренах С Н Д, які підприємства, яких є власником АрселорМіттал. То вичитав там цікаву річ. Казахи пропонували боротися радикальними методами за відстояння прав робітників і за їх соціальний захист, за їхню зарплатню, за їх добробут. То пан Бобченко запропонував боротися якби ненасильницькими методами, які пропагував Махатма Ганді. У мене така пропозиція пану Бобченко. Може, ви б ще вивчили індійську мову, одягли на себе національне їхнє вбрання і ще станцювали б, може, для того, щоб Лакшмі Міттал якби звернув увагу і задобрить його таким чином. На сьогоднішній день АрселорМіттал, ну, керівництво комбінату, якби хизується тим, що це найбільша зарплатня у них в галузі. Що, мовляв, чому ми повинні виносити цей тягар? Але ж річ в тім, що У них найбільша кількість працівників, по-перше. Е, По-друге, питання до пана Бобченка. Як він може перебувати в одній партії з олігархами, які лобіюють ті закони, які забороняють е, страйки на таких підприємствах через те, що вони стратегічні? Е, Як він може перебувати в партії з Ахметовим і з іншими там власниками і відстоювати інтереси робітників? На сьогоднішній день іде, як вони сказали, оптимізація е, на світові зразки, там, в сенсі тому, що скорочення кількості працюючих. Е, Але зарплатня, е, кількість працюючих скорочується непропорційно росту зарплатні. М- Ми е, оголосили, Україна, наше керівництво держави взяло курс на Європу. В Європі виходить, що ми будемо голодранці. Тому що е, зарплатня в тому ж Люксембург, США, е, я вичитав також само це з того доповіді про спілки, у двадцять чотири рази вище, ніж е, у нас на даному підприємстві і в цій же галузі також по всіх підприємствах України. Якщо ми будемо вирішувати питання такими темпами і з таким підходом, то коли, скажіть, будь ласка, через скільки десятків років чи в якому сторіччі у нас буде рівень життя, рівень зарплатні, як в Європі і у всьому цивілізованому світі? І взагалі є у вас така мета, пане Бобченко, чи немає?